Мир, друзі! Чи задумувались ви коли-небудь про існування аду? А ад існує в незалежності від того, віримо ми чи ні. Сам Ісус в Євангелії від Луки, в 16 розділі, розповідає, як мучився багач, який вів праздне життя і нехтував Словом Божим на землі, і потрапив після земного життя до аду, як він там мучився і як він просив допомоги. Також він хотів, щоб попроповідували його братам, які живуть на землі і ведуть такий же образ життя, який він вів, і він розумів, що вони теж потраплять до аду. Але Авраам відповідає, що у них є Мойсей і пророки, тобто у них є Біблія, нехай їх слухають. Підписуйтесь на канал Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб іти вузьким шляхом спасіння, щоб не потрапити до аду, щоб врятувалась ваша душа. Будьте благословенні!